Здравствуйте! Сьогодні буде розпаковка нового інструменту, який ми придбали в інтернет-магазині Розетка. Це дриль-шуруповерт Skil. Модель 6221. Ось документація. Гарантійний талон від Розетки на 24 місяці. Тут, як завжди, невірно заповнена, тобто не вказана дата продажу, яку потрібно вписати самому. Хоча по правилам це має вписувати продавець, і підписа продавця немає, зате є штамп. Придбали ми його 25 грудня 2015 року за ціною, це квитанція на Нову пошту, 35 гривень доставка, за ціною 819 гривень. Шуруповерт запакований в картонну коробку. Пам'ятка, інструкція. Інструкція є українською мовою. В комплекті немає нічого, окрім шуруповерта. Немає насадок жодної. Немає чемодана пластикового, в якому можна було переносити та зберігати цей інструмент. В нього є дві швидкості обертання, це 400 і 1600 оборотів, 20 позицій та режим дрелі. Вага його до 2 кг, довжина кабелю 6 метрів, що доволі зручно та забезпечує в домашніх роботах по квартирі будь-яку розетку підключитись і дотягнутися до будь-якого кута, тобто не використовуючи переноску. Доволі зручний захват, ручка йде прорезиняна, зручна. Ця кнопка перемикає режим сверління або реверсу, тобто в зворотню сторону. Точна вага його 1 кг 200 г. Зажимний патрон зажимає сверла від 1 до 10 мм. Зараз ми його увімкнемо та провіримо у роботі. Дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавих